Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кущем бузку. Це кущ, тому що в нього немає стовбуру, є тільки гілочки. На гілочках ми бачимо крихітні колосочки, у яких поки що ховаються молоді листочки. Сонечко голубить бруньки, промінець стукає в колисочку. Гей, листочку, годі спати, прокидайся, весна прийшла, тепло принесла. Почує листочок, визирне, а проміннячка бігають, спішать, стукають то в одну колисочку, то в іншу. Як називаються колисочки листочків? Вірно, бруньки. Бруньки приємно пахнуть, давайте вдихнемо їх аромат. Дякую за увагу, до наступної зустрічі!